Зливний болт. Признавайтесь, зривали його? Зривали, багато хто. <laughs> Особливо молоді орли, хто дуже сильний в руках. Моцний, моцний в руках. <laughs> Ну, це таке наука, але бляха, на, на, саме на цім це дуже така, блін, не дуже тут тестувати, дивіться. Зараз покажу. Це, що це у нас? Мустанг, да? Це у нас Мустанг. Він працює в Глово. Максим власник, він заїхав перед сезоном, він зимою там на автомобілі працював. Я йому підварив, бо це порозламувалось тут, обварив з цієї сторони, тому що працює в Глово і центральна підніжка дуже важлива, тому що вантаж. Ну, він його підготавлював і каже, трішечки провернув. Я хочу показати вам, як можна в гаражних умовах, як я виходжу з ладу. Я знаю, зараз будуть куча в коментах говорити, як правильно, як правильно. Знаєте, як правильно? От якщо говорити вже правильніше, я просто покажу свій спосіб. А якщо вже говорити правильніше, то нахрін викинути цей картер, викинути цей картер і поставити другий. Тому що, щоб було по мануалу, отак буде правильніше. Тому що у нас, розумієте, що, що у нас ось ми закручуємо, ми закручуємо, ми закручуємо, ми закручуємо, закручуємо. І ще закручуємо, і довго закручуємо. Да. Можна, кажуть, підмотати фум-ленту, но фум-ленту можна намотати також собі на палець, на гузицю, і ще на різні частини тіла, але ж то, що воно не, не допоможе, тому що вона не для цього е, предназначена. І ще раз кажу, зірвало різьбу не на болті, зараз побачите, потрібно злити масло, а зірвало болту на самому картері, тому що картер алюмінієвий, а болт залізний. Давайте відкрутимо його і спустимо <coughs> оливу, нехай стікає, і я покажу, як можна просто вийти більш-менш гаражним методом із цього підручним, тому що знімати картера, розполовинювати і це все потрібно якось акуратно. Воно неправильно нарізувати буде зараз тут різьбу, неправильно, але скільки раз це робилося, можете уявити, тому що це часта причина, то наче норм. Було б добре, звісно, під той діаметр і крок, що я зараз буду сверлити, мати болт, а не ту штуку, що я буду... Опа! Так, олива чиста, тому що, ну, більш-менш воно промило вже, мабуть. Тому що це, ну так видно, що вона ось, ось.
Він, це стається коли? Після заміни, так? О. Бачите, болт? Різьба ціла. Оце куски алюмінію картера. Йоу, бейбі. І давайте його заміряємо, чи також вони не змінили шаг. Тому що ось мітчик для свічки М чотирнадцять. Я думаю, що в кожному селі в когось має бути. Тобто навіть не потрібно його купляти, тому що що? І сама свічка М чотирнадцять, яка не робоча. Да. Вона е, захищає, якщо ми її правильно відломимо і відпилимо, то вона не буде виступати за оцей от захист. Тому, в принципі, і знаєте чим хорошо? Тому що на свічках, як правило, глибока різьба і крок різьби один двадцять п'ять. один двадцять п'ять, ще більше. Тобто на зажим вона буде нормальна. Плюс вона має вже <laughs> уплотняючу цю шайбу. У них правильні шайби, навіть мід-, мідню не треба ставити. Ну, хіба що як довга свічка, дивіться там уважно, сильно, бо можна закрутити прямо в колінвал, йолки-палки. Так що зараз злиється масло, давайте заміряємо їхній, <clears throat> їхній, їхній. Скільки вона і наскільки сверлити. Збиваємо на зеро. Збиваємо на зеро. Ось. Ну, це виходить, там виходить дванадцять, так? На дванадцять. На дванадцять. А нам потрібно на чотирнадцять. Тобто нам потрібно просверлити сверлом тринадцяткою. Нам потрібно тринадцяткою сверлом. Так, ну тринадцятка сверло у мене не буде на шурік. Бачите, є такі сверла, це двадцятка, п'ятнадцятка, а з тринадцятки такі. Такі, такі. А цанга бере деякі шуріки, оцей, що я замовив, скоро приїде, покажу. Там тринадцятка цанга бере. Получиться, що прийдеться ставити в перфоратор, в перфоратор, ну і чуть-чуть на бік його, щоб зайти. Ну, дрилька перфоратор, щоб дрилькою зайти. Ось, ось, ось така. Ну, зазвичай вони так, я і зараз вспоминаю, так вони і йдуть на всіх альфах, дельтах. Кого більше, дивіться, шукайте, можливо, майте мітчики під ваш болт, тому що може бути в когось там на мотоциклі більший діаметр чи менший. Ну, в принципі, принцип роботи зараз побачите, якщо не вийдете з положенням таким же самим. Тому що, дивіться, тут датчика давлення нема, в кого не на вкладишах мотор, так? І Масло піде і ви не побачите, що не вистачає. Він не заглохне, як мотоблок, там нема поплавочка з рівнем, який глушить іскру. Тобто буде їхати до тоталу, коли воно там. А воно скільки? От ви їдете, масло гаряче, воно випало чи вчепили в щось. Випало, буквально проїхали кілометра два і мотору гайки буде капіталка, тому що коленвалу буде там і вже буде ряд всьому. Ну, більш-менш стекло. Давайте зараз я поставлю цей мопід в зручне положення, поставлю тринадцятку сверло, ну, просверлим акуратненько. Також нам потрібно буде на сверло накладати десь от було таке, хоча б таке якоїсь густої шмазочки, щоб менше в картер попаде, по-любому попаде якась кусочок стружечки, але швидка заміна ще одного масла буде. От, тобто ми залиємо це саме, недовго поїде, поміняє, тому що, блін, ну тому що воно і так мені щось не нравиться, Макс, ну але то таке. То таке. Ладненько, беремо, встановлюємо і продовжуємо. Дивіться, прийшлось поставити його лежачи, тому що не заходить під, під е, кут правильний, під дев'яносто. І що хочу показати? Хочу показати, дивіться, я перекрив краник і також перекрити. Масло в двигуні тут нічого не шкодить. В баку дивитись, чи не витікає, ну з поплавка мусить скапати. Краще почекайте, або, е, або роздуйте октанове число, тому що, о, бачите, тече. Можна навіть ось так от, ну воно вже, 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 вже там чути, що булькає. Тому що, розумієте, коли ви сверите, це з залізо, може десь малесенька іскорка і бути неприємно. Так що від цього застрахуйтесь, коли ви бачите, що вже все, що вже все нормально, то можете сверлити. Будь-хто це не робіть, хлопчаки, які не тримали ніколи дрильку в руках там декілька разів, тому що це, це діло таке дуже акуратно, можна дійсно спортити картер. Але це вже ті, хто, хто добре знає, хто під дзеркало вже перенарізує там під іншу, під грубшу різьбу, той може це вже зробити. В селі є багато таких, можливо, ще з тих часів, які мають навіть мітчики, дядьки, які з руками. Є багато мені телефонують, які мають скутера, і навіть я продавав, і ремонтують самі, і мають навіть. Іван дзвонив мені, розказував там, він має трактор, ГАЗ п'ятдесят один, все своїми руками, мотори, все працює як нове. Роки за все життя. Це робимо, щоб більше стружки залишалось на... Жалко, що немає як зафіксувати телефон, але я почну ось так от, щоб ви бачили, тому що перфоратор він Він впевнено тримається. Так. І назад. Опа. Все іде вірно. Провіряємо по стінках, да. Я кругом бачу, що воно йде під тим приблизно кутом. У нас міліметр ще в запасі, але все ж таки. Блін, ну з телефоном ще не сверлив. Давайте я включу другу швидкість і вже, мабуть, або <clears throat> навіть установлю телефон. Опа. Тому що діло тонке. Я, в принципі, хотів тільки початок показати, думаю, потім, коли про-, просверлилося, але вже раз така маліна пішла, то попробуємо зафіксувати якось оцей от балалай. Ось так. Не знаю, буде видно, не буде видно. Получиться, не получиться. І трішечки насіточки там є. Зараз ми залізне, ну там заліза нема, тому що це алюміній, тому він для двигуна не, не шкідливий такий. Зараз також мітчик будемо в літол або солідол, густу смазочку. Ну, пройшло. Дивіться, якщо воно десь чуть-чуть навіть в той бік чи в той бік, але дуже-дуже трішечки, можна вийти мідними шайбами, двома. Але все ж таки, як ви будете затягувати не, не моцно. Пробуємо, що воно тут. Зараз хіряк не то сверло взяли. І що робити? Добре, що є куди сверлити. Добре, що є тіло, куди розширяти. Ну, пробуємо мітчиком, тому що є <clears throat> мітчик під чотирнадцять, а є сверло під тринадцять і п'ять також. Шукаємо під нього головку. Ну ось, врізуємося. Бачите цей мітчик? Це ще е, совєтський. <laughs> Це мені моторист подарив, і він у мене впав просто з рук, з рук до бетону. Настільки калений. І ось що зробилося. Фіксую телефон, скільки він зблизить там, якщо зблизить, ну, щось, щось таке видно. Буду старатись, закусивши язик на бік. <laughs> Так. Нарізуємо декілька, ну, два витки, можливо, ви бачите, що вже заходить. Що діло буде, мабуть. Тепер потрібно також трішки літолом. Нехай і різьбу буде краще різати, і буде збирати на себе оцю от гадость, шмадость. Про, прохозую чуть-чуть в головки, але тут небагато. Ну, в кінці, бачите, щоб не виривати два перших витки, три, я вже без цього, тому що воно трішки, о, нерівно. Ну, дивимось. Ріже, наче норм. Продовжуємо. Лиш потрібно мені вже проскальзую отут от в головки, тому що вона на чотири грані, а головка на шість. Зараз знайду, чим зафіксувати краще. Ну, бачу, ключик на десять. Повитирали мітчик, і він підходить. Попробуємо. Тут акуратно також повитирали, нічого лишнього. Пробую показати, наскільки можливо. Якщо у нас йде по плану. А якщо ви це відео дивитесь, то значить що? Значить, Бодя не запартачене. О. Можна ж лучше. Да, воно вже в... коли до, до середини тіла дійшло, можна бути впевнений, що ви не розкачаєте його. Тому я брав спочатку, от бажано тріс... тріскачка, тому що ви центруєте його. Це ж все ж таки такі польові умови. О. Так, і зараз заміряємо, не пам'ятаю точно, чи це тут можна сміло закручувати свічку М чотирнадцять з довгою юбкою. Ось.
Пиляка-маляка залишається на мітчику. Показую, як там. Показую, як там. Сіточку трішечки заділи, але повірте, нічого їй там не буде. І... Так. Тепер дивимося, як туди закручується свічка. Не роблю це кожен день, але тільки ні в якому разі ось так от не залишайте, бо вирве кусок картера. Бачите, вона ховається. Ось тут от ховається. Не у всіх, кого нема цієї, цього захисту, але так, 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 так. Ну, можна і з довгою юбкою, але не я, вона є і куди туди, але я не дуже думаю, це лишнє. Це лишнє. Тут різьби на ній вистачає. Навіть залишимо йому оцей от п'єзу, <laughs> нехай торчить. Я можу відпилити оцю штучечку, але навіщо, що воно кришилось там чи що. Тим паче це низ картера. Так, давайте я згадаю, як я минулий раз, тому що це пилякати можна болгаркою по кругу, потім кац воно відійде, але, по-моєму, краще отакого, да? Беремо. У мене свічки є неробочі, там більш можна вибрати. От, і з довгою юбкою, наскільки вона тут довша. Наскільки вона тут довша? Ну, довша з запасом, да? Коротше, ось так там було. По-моєму. Das ist Кераміка. Так, а ну-ка попробуємо, чи вона не продуває. Ні, вона плотна, але бажано, ну, вірніше я роблю. Зараз з болгарочкою оцей от стержень я спилюю і ось тут от замащу герметом, нехай буде. Ну, типу щось такого. Під ключ двадцять один, двадцять два, ну є під різні, там навіть під сімнадцять може бути цей діаметр. Діаметр двадцять чотири. Ну, дивіться, скільки різьби вистачає. Для заливного вистачає, щоб не наробити лишнього. Хоча можна і з довгою юбкою також. Так, от чи зайде зараз ключ при цьому. Тобто, якщо в слідуючий раз буде А, сміло проходить, да? Сміло проходить. І знову закручуємо так, щоб вломити різьбу. Жартую. Це вже не смішно. Так, опа, бачите, як рукою. Тим паче та шайбочка. А, до речі, да, перед тим як закручувати, подивіться, чи нема заусенців там не зробило. Тому що буває, хто чим сверлить, як. О, все. Все, повірте, воно. Якщо він приїхав, <laughs> що руками прокручувалося, він приїхав буквально, ну, можна сказати, п'ятнадцять кілометрів або й двадцять сюди, нічого не це. Так. Воно сюди не буде витікати, але е, воно, опа, і естетично, і, і дієво. Так що, <laughs> кому пригодилося, або ще пригодиться, чи взагалі просто сподобався такий лайфхак, ставимо класи, підписуємося, коментуємо.